Т Х, несмачно, засильно міцно, не відчуваю аромки. Йоу, бандити, компанія Loud випустила смак до Дня закоханих. Це у нас Red Bliss або вершковий йогурт з вишнею. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Поїхали. Про наповнення боксу. Настольна гра "Знаєш мене". Прикольно, відкрию, пограю, але вона трошки розсипалась, то я не буду відкривати другий раз. Шкарпетки! Кайфові шкарпетки, мені подобаються, Аліні також сподобається. Лауд, дякую. Лауд любить робити шкарпетки. Гоу кохатись та курити кальян. Калік негарне слово. Тут можна написати кому і від кого. Отправлю я Аліні. <laughs> Сам аромат. Дуже класне попадання в вершковий йогурт. Це, ви знаєте, такі маленькі йогурти продаються нам в Сільпо, в А Т Б. Мій улюблений вишневий йогурт. І в, в Лауда це вийшло дуже-дуже вдало. Основні зміни, які я замітив в Лауд. Т Х, несмачно, засильно міцно, не відчуваю аромки. І в цьому лауді цього немає. І це мені сподобалось. Я забив чашку, прокурив, затестував, щоб вам це записати, і я прям дійсно кайфанув. Дуже класно. Один мінус, який я замітив, це в пачці сорок грам. Тобто повинно хватити на дві забивки, але на другу забивку тут вряд ли хватить. Скоріш за все, або це за кількості сиропу, або по технології виробництва, скоріш за все, що в цій пачці дуже мало грам. Так що вам раджу купувати сто або двісті п'ятдесят, однозначно цей смак топ. Ще один мінус, який я замітив, це нарізка. Можна її зробити чуть-чуть більшою, щоб це було комфортніше забивати. І з тим самим, я думаю, якраз би хватило забити дві чашки сорокаграмової пачки. Але смак мені дуже сподобався. Е, дуже класно відчувається сама оця йогурт, оця йогуртовість така прикольна, класна. Відчувається яскрава така вишенька. Це все не перенасичено, яскраво, прикольно. Я раджу вам скуштувати цей смак від Лауд. Це топчик. Однозначно топчик. У мене тут ще є одна пачка. Я просто це піду до Славіка, ми прокуримося на День Святого Валентина і будемо балдіти разом. Компанії Loud дякую за такий бокс. Всім гарного вечора, а хто дивиться це днем, всім гарного дня. Е, ну, все, в принципі, якось так.